Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. Вам відомо, що наша українська мова надзвичайно милозвучна, чарівна і багата. Вона вражає нас багатством своїх слів, своїх зворотів і навіть відмінків, тому що тільки у українській мові є три форми майбутнього часу. Але сьогодні трішки не про те. Сьогодні ми з вами поговоримо про слова, які саме збагачують нашу українську мову. І мова сьогодні піде про синоніми. Таке поняття, як синоніми, ви вивчали в молодших класах. Але сьогодні ми цю тему більше розширимо, узагальнимо і навчимося підбирати або знаходити синоніми у наших реченнях, у нашій мові. Отож, я закликаю вас бути уважними, де потрібно зупинити відео і щось записати, ви записуєте. Гарно працюємо на уроці, і я маю надію, що наша з вами співпраця на уроці сьогодні буде плідною.
Отож, діти, розпочнемо наш урок. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему уроку. Групи слів за значенням, синоніми, ознайомлення зі словником синонімів. Які ж бувають групи слів за значенням? Ще з молодших класів ви вивчали такі поняття, як синоніми, антоніми та омоніми. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо те, що ви знали, розкажемо щось нове саме про таку групу слів, як синоніми. Отож, давайте перш за все з'ясуємо, які слова називаються синонімами. Слова різні за звучанням і написанням, але однакові або близькі за лексичним значенням, називаються синонімами.
Уважно дивимось на зображення, тому що зараз ми будемо підбирати синоніми для того, щоб у нас вийшов зв'язний текст. У цьому тексті нам подано кілька варіантів слів, які схожі між собою за значенням. Розглянемо їх. Як виросту, збудую дім, хату або будинок. Насправді всі ці слова мають дуже близьке значення. На хаті колесо прикріплю, приладнаю, приб'ю. Також слова схожі за своїм значенням. А там поселю крилату, летючу. Знову ж таки, схожі дуже слова. Клекітну пару, сім'ю, родину. Теж слова близькі за значенням, тобто синоніми. Нехай розводиться, селиться, гніздиться. Знову ж ми бачимо слова дуже близькі за значенням. По всіх деревах і будинках, хатах, оселях. Слова будинки, хата, оселі також у нас будуть синонімами. Нехай мені щоночі здається, сниться, ввижається. Теж слова близькі за значенням, що я літаю, наче птиця, птах. Я попрошу вас поставити відео на паузу і записати цей текст, обираючи тільки одне із цих слів, яке вам найбільше до вподоби. А як чудово про різноманіття, багатство нашої української мови говорить цей вірш. Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще й байрак. І така ж розкішна, і гнучка, як мрія, можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль, є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Ось подивіться, діти, скількома словами, близькими за значеннями, характеризує віхолу, завію, ліс, лісочок автор. І це ще раз говорить нам про те, що наша українська мова надзвичайно багата.
В українській мові надзвичайно багато синонімів до слова хурделиця. Деякі з цих синонімів ви прослухали у попередньому вірші. Ви можете записати слова синоніми до слова хурделиця звідти, але ви можете скористатися інтернет-ресурсом і знайти в інтернеті синоніми до слова хурделиця і виконати таку певну словникову роботу. Отож, на сьогоднішньому уроці ми повторили ті знання, які ви мали і отримали їх в молодших класах, згадали з вами, які слова називаються синонімами, розглянули приклади синонімів, також познайомилися з багатством української мови, а зараз вам потрібно виконати таке домашнє завдання. Потрібно добрати синоніми, використовуючи слова із довідки. Наприклад, процент – слово із довідки, яке дуже близьке за значенням. Правильно, відсоток. І так далі за зразком ми виконуємо домашнє завдання.
Я маю надію, що ми сьогодні досить плідно попрацювали з вами на уроці. І ви зрозуміли, як вам потрібно буде виконувати домашнє завдання. Домашнє завдання, сам текст домашнього завдання я продублюю внизу відео. І також попрошу вас віднестися до домашніх завдань надзвичайно відповідально, адже те, що ви дізнаєтеся в школі, ви ніколи не буде для вас зайвим, і ви ніколи не будете носити ці знання за плечима, тому що вони для вас ніколи не будуть тягарем. Отож, діти, я закликаю вас гарно, відповідально віднестися до домашнього завдання. Звичайно ж, я завжди чекаю на гарний зворотній зв'язок. На цьому наш з вами відеоурок підходить до завершення. Я бажаю вам успіху. До нових зустрічей!